Всім добрий вечір. Сьогодні в нас така тема більше стосується людей, які стоять на паузі. На паузі, дівчатка, в стосунках. З чоловіком на відстані, не маєте з ним не спілкування, він, то есть, просто від вас закрився в блокові, так? Будемо дивитися, що в нього на даний час в його житті. Що в нього проїсходить, де він, з ким він, що він взагалі, він вас пам'ятає чи не пам'ятає. Будемо дивитись, такий у нас сьогодні розклад. Дівчатка, підходить для тих, хто стоїть на паузі. Що зараз на даний час вашого чоловіка в житті? Загадуємо собі один із варіантів, можете подивитись один і другий. Якщо перший не прорезонує, бо будемо шукати і чоловіка, і жінку, то есть пізнаєте себе так, цей розклад для вас. Бо розклади, дівчаточка, загальні. Повна діагностика, Viber, Telegram. Перший варіант буде червоний камінчик, другий варіант синій камінчик. Почнемо зараз з червоного, синій поки відложимо. Кожний сам собі загадує свого чоловіка. І будемо дивитися, що в нього на даний час в його житті. Хто вибрав перший варіант, починаємо з першого варіанту. Поїхали. Що на даний час в задуманого, да, ви собі загадали чоловіка, що в нього зараз на даний час проїсходить в його житті. Давайте для початку подивимося його. Хто він у нас? Хто він? Зразу. Дивіться, зразу вийшли ви і вийшов він. Король мечей у нас вийшов. Мужчина холодний. Мужчина може грубуватий бути, любить себе і легко віддаляється. Тобто для нього зробити розрушення і піти в щось нове дуже легко. Має сильний інтерес до жінок. По життю вже ранив не одну даму. Я вам чесно скажу. В нього дама була не одна. Но, но, дама кубкова вийшла, це вийшли ви. Бачите, у вас розрушення з ним було, но ви вийшли з ним. Давайте подивимося, що в нього зараз на даний час в його житті. Думаємо за нього, дівчаточка, включаємося трішки в роботу і будемо дивитися, що на даний час в його житті. Так, на даний час. На даний час в житті. Я вам скажу, що мужчина віддалився, віддалився із-за другої дами і пішов як в нове. Нові почуття його просто затягнули, затягнули десь в нове. Хоч він стоїть на роздорожжі, чесно сказати, мужчина нестабільний, нестабільний і дуже легко може перекидатися від одної дами до іншої дами. Мгм.
Далі. Далі. Мужчина склонний постійно до обману. Він знаходиться тільки в тому місці, там, де для нього хорошо. От він бере вигоду. З кожних стосунків він бере вигоду. Якщо йому комфортно, йому класно, все йому удобно, да? Всі грають під його дудочку. Оце в нас такий сьогодні мужчина. Він в цих стосунках стоїть. Тільки для нього щось не то, клацає, да, його, він перемикається і йде в нове, йде в інше. Йому легко переходити в нове. На даний час, які він тримає мислі саме за вас? Ви його загадали, давайте подивимося. Які він тримає мислі за вас? За вас, що він думає? А йому хреновенько. От чесно сказати, йому хреновенько без вас. Він сам себе спалює. Він не радується, він себе спалює. Дівчатка, багато в кого проіграється, чекайте. Чекайте, скоро ваша приблуда до вас назад проявиться. Йому не інтересно нічого. Йому не цікаво. Просто оце весілля, гульки, да, просто надоїли. Надоїли, не хватає вас, не хватає того тепла, яке ви віддавали. Тут та жінка просто вкладувалася в стосунки, в стосунки, знаєте, окриляла свого мужчину, окриляла прямо свого мужчину, берегла, не знаю, як там, як, ну просто, те, як те сонечко. Як те сонечко. Ну да, у вас пішло розрушення, розрушення пішло через даму. Кстати, і, ініціатором цьому всьому стосунків розриву був саме він. Ну, він у нас імператор. Багато в кого, дівчатка, розрушення пішло іменно за відстані. Стояли на великій відстані один від одного. Мужчина почав шукати інтерес до інших. До інших дам почалися знайомства, потім проігралися постілі. Ранив вас, дуже сильно ранив. Ну, ви імператриця, він все одно до вас іде. Не може він без вас. Він без вас просто як дурак стоїть. А? Що на даний час? На даний час в житті його. Знаєте, він як заблудився. Заблудився сам в собі. Хоче якогось, я б сказала, спокойствия в своєму житті, но він постійно ударяється, він не може себе знайти. От він розтірявся, він жив, жив, да, і розтірявся. Розтірявся за вас. Чаточка розтірявся і за вас, ви стали, знаєте як, почали бити його тим же, чим він вас б'є. Багато в кого, що, от може хто почав так ставитися просто, да? От він вас там обіжав, якісь поступки, слова, от то есть чітко так ви почали його дійства показувати для нього, як він себе поводить до вас. Мысль за вас хоче страсті, хоче любві, страсті, хоче проявитися. Дівчаточка, медленно, медленно, це його мислі, почуття, бо там ще стоїть дама, з якою він має ділити свою постільку.
На даний час в його житті дуже багато тайн, дуже багато тайн, і він, я вам скажу, більше займається восстановленням собою, да? Може, хто з мужиків окунувся просто в роботу, сам себе розрушив. І він це прекрасно розуміє, і він хоче восстановитися. Він сам себе розрушив, цей мужчина. На даний час в його житті. Чи є в нього якась інша особа? Да? Там вона в нас проігралася, але все одно перепитаємо, запитаємо, чи є в нього, біля нього якась дама в його житті. Я вам скажу так, постілі вроді би як немає. Постілі немає, але він стоїть на виборі. Якщо стоїть вибор, дама, значить є. Але вони якось на відстані. Тут спілкування, польза в кого як проіграється. Ну, тут і почуттів сильних не було. Ну, ще раз кажу, йому дуже легко вискочити. Вискочити з цих стосунків і піти в щось нове. Він привик отак від одної до другої бігати. Знаєте, як кажуть, де пригріють, туди і побіг. Постійно стоїть на таких качелях. Немає людина в житті балансу. Да. Ну, мене цікавить, знаєте, яке питання? Чи він, чи він прийде до вас? Чи прийде він до вас? Мужчина, звісно, дівки, чесно сказати, ну, нехороший. Нехороший. Чи він прийде до вас? Хм, дивіться, після конкретного розрушення, от він розрушив все абсолютно, і прийде, прийде як те щенятко, от чесно. Прийде, буде себе проявляти, показувати, знаєте, хоч до болячки приложу. Прийде з чимось. З чимось ви будете задоволені. Приймати, дівчаточка, не приймати, це вже ваше право. Так, це був варіант перший. Варіант перший. Далі зараз буде варіант другий. Хто вибрав, загадав собі синій камінчик. Дивимося. Дивимося, дівчаточка, ще раз загадуємо свого мужчину і дивимося, що в нього происходить в його житті. Хто він і що він, так? Поїхали. Що на даний час в його житті? Вийшов. Вийшов ваш мужчиночка не очень, не очень з хорошими мислями, я вам скажу, склонність до алкоголя, навіть склонність є в когось до наркотиків. Мужчина, який живе постійно ілюзіями. Мужчина живе постійно ілюзіями, любить всім показати, розказати, що от він такий, присякий, ну просто всі перед ним повинні клонитися. Дуже сильний мужчина вийшов. А насправді, ну, я не можу сказати, що це прям передо мною такий лев. Ні, ну як собачка маленький такий стоїть. Мужчина, який склонний до обману. До обману, я скажу, що цей мужчина, який уже був у бракі. Тут піде більше сімейні. У мене тут сімейні стосуночки йдуть. Конкретно йде пара, обман.
Ой, дівчаточка, мужчина заблудився, насправді заблудився. Де ж ти є? Де ж ти є? Дівчатка, давайте, ну я його знайду, бо тут багато що проігрується, багато вогню йде. Багато йде вогню, людина десь знаходиться зараз на даний момент в такому місці, постійно як небезпека. Постійно як небезпека. Шукаємо вашого мужчину, давайте його знайдемо, бо бачу, буде дуже добре, дуже-дуже довгий розклад, дівчата. М-м-м. Давайте будемо шукати. Де ж він є і що біля нього лежить, десь затаївся ваш цей мужик. <laughs> Дуже хитрий, да? Зразу видно, що склонний до обману, любить себе. Що то немає, ви представляєте? Немає, не можу його знайти. Ти де? Ау, ти де? <laughs> Просто якийсь. Зараз, навірно, вийдуть в мене всі. Да, дівчаточка, я просто в шоці. Просто в шоці, де він є. Де є ваш мужчина? Є. Є, дівчаточка, є. Цар. Там король мечей, тут а цар з короною вийшов. Ого. Я вам скажу, цей розклад підійде для людей, які довгий період були в стосунках і мали сім'ю. Дуже багато карт виложено, дуже багато ситуацій. Тобто життя вже пішло, пішло і пішло. Більше підійде сімейним. Чаточка, хто в шлюбі може десять-п'ятнадцять, отак падає двадцять років. Отакий мужчина тут стоїть. Тобто довгий час ви состояли в них, з ним в стосунках. Зрозуміли, так мене? Так, що на даний момент? Що на даний момент в його житті? Вже відчуваю, розклад якийсь буде як важкий. На даний момент, що в його житті, що між вами сталося, все, дівчаточка, зараз будемо дивитися. Дивимося. Дивимося, що в житті. М-м, да, що захотів, та й мав. Що захотів, та й мав. В собственному домі, ще раз кажу, цей розклад буде для сімейних людей, які були в шлюбі. В шлюбі були довгий час, хтось навіть думав, що це судьба. Вот він моя судьба, і я буду з ним. Тут конкретно произошло разрушение в собственном доме. Тут разрушение пішло в собственном доме. Ладно, давайте подивимося мислі його за вас. Хто загадував цього чоловіка, давайте подивимося мислі, що зараз на даний час між вами. Дивимося, що між вами.
Що між вами? А, він дивиться, дівчаточка, він дивиться. От ви вийшли, сонечки, да, феєчка моя вийшла. Він за вами дивиться, і він, я вам скажу, до сьогоднішнього дня любить себе, любить гроші, но за вами піддивлюється. Піддивлюється, підглядується. Я вам скажу так, я на даний момент взагалі не бачу у вас спілкування з цим мужчиною. Він повністю стоїть в разрушенні і стоїть закритий. Стоїть закритий, і пішло разрушення, і разрушення пішло от через таку даму. Він ушов, він закрився, він пішов до другої, він пішов в нове. Не бачу тут взагалі ніякого не спілкування, щоб вам десь щось хтось, ну, взагалі закрився повністю, віддалився від вас, от він цар, пішов в нове, пішов в нові стосунки. На даний момент, що зараз в його житті? Дівчатка, туман. Таке враження, що він просто руки, ноги перев'язані, ще й очі закриті. Ще й очі закриті. Як остався один. Був обманутий через даму, я вам скажу, навіть до тої, якої він пішов дами, він на даний момент з цією дамою має повністю розрушення. Повністю має розрушення і стоїть один. Він як той вовк виє, дівчаточка, виє просто на луну. На луну. Так. Чат. Згадує, згадує всі моменти, згадує ту силу, яку ви йому давали, коли він падав. Тут та жінка дуже сильно в мене вийшла, я не знаю, навіть або хтось чи на посаді якійсь. Тут прямо дуже розумна, розумна, прямо із розумних жінка, яка давала постійно такий, знаєте, пеньок, давай, іди вперед. Жінка, яка витаскувала його. Больно було, ударялася сама, але витаскувала дуже з багато з яких ситуацій. Хм. Що в його житті? Що в його житті? Ще раз кажу, він один. Він один, але він закритий. Він закритий від вас повністю, і ви закрились від нього. Я вам скажу, він то хоче до вас прийти. Він хоче прийти, він багато що осознав, але отакі люди не, не міняються. Не, не міняються. Тут жінка просто себе піднімала. Да? От він її вдарив, вона впала. Ну тут не то, що просто впала на коліна, тут просто як злягла. От така дама в мене просто злягла. Він хоче прийти. Ну, чесно сказати, я вас разом не бачу. І правильно, що ви зробили. Дуже правильно, що ви закрилися, і багато хто, дівчатка, з вас закрили своє життя від людей, від людей, які за вас вели розговори. Розговори нехороші вели. Але я скажу, коли вам було важко, нікого біля вас не було. Ви сама були. Ви були сама.
Ладно, його життя. Давайте якийсь кінець будемо ставити. Що він думає за своє життя? Один. Дівчатка, що він думає? Він вроде би десь і двігається, да, але на собі ставить є крапку. Хотів би якусь переміну, хотів би щось нове, але він ні. Він в розочаруванні і повністю стоїть розбитий. Це, що він хоче проявитись якось до вас, воно пусте, дівчаточка. Я бачу, просто ви закрили двері, ви пішли в нове. Отакий був розклад другий. Підписуємося, ставимо класик, якщо надалі хочете бачити мої відео. Повна діагностика, Viber, Telegram. Всім до побачення.